Добрий вечір, рівняни. Зараз ви бачите е, будинок е, за адресою Ювілейна, одинадцять, міста Рівне. Е, Тильна задня частина <clears throat> будинка. Сьогодні десь приблизно в обідню перерву е, з цього балкона впала ось ця плита. Ця плита знаходиться е, біля магазинів. Тут от є розташовані магазини. Один, другий, третій, четвертий. Де ходять діти. Де ходять діти. Ну, як сказали мешканці, е, після дзвінків в ЖЕК і інші структури, ніхто не приїхав, не було складено жодних документів. Ось, і в принципі я хоч, хотів би зараз звернутися до наших можновладців, до пана Хомка, який прекрасно знає, в якому ці будинки стані знаходяться, і е, відповідно не робляться ніяких дій для ремонту або хоча б попередження людей про те, що таке може статися. Другий поверх, ні, це який третій, третій поверх. Ось плита впала прямо під магазин, де е, вдень ходять діти з батьками і інші люди.